Всім доброго вечорочка. Я пишу хотіла сказати лабораторні роботи, але ні, це практичні роботи. З предмета фізіологія людини та тварини. Чому я сказала доброго вечорочка? Тому що зараз у нас 12 годин ночі. Да. Я досі не сплю, хоча вже маю спати. Ну, я думаю, що і ви теж зараз не спите, да? <laughs> Надіюся, <laughs> якщо у вас такі... Якщо ви студент. Отже, я пишу практичні роботи з предмету фізіології людини і тварини, тому що я хочу, щоб мені поставили автомат. Все-таки кінець року, в нас екзамени, заліки, сесії, оце все треба поздавати. А в мене нічого не виконано, тому що ви розумієте, що студенти, вони такі ліниві, ждуть до останнього дня, щоб потім все здати. От, зараз вже травень, 1 травня, да. Тому я сідаю робити ці практичні. Мені потрібно до завтра їх здати. Ну, оскільки зараз уже 12 годин вечора, то, понятне діло, що я <laughs> здам їх десь до 5 утра, напевно, не знаю. Я 7 практичних уже зробила. Мені потрібно ще 4, і далі не лінуватись і робити, коли здають їх. І тоді все буде ок. Зараз покажу вам, які я практичні зробила. Це у мене такий файний, файний зошит. А, між іншим, я роблю в ліжку, да, я лежу, просто поставила собі мій фотоальбом, щоб легше було писати, і зошит. А там дивлюся аферісти в сітях. Ну, нічого страшного, ми нічого не бачили. Так, відкриваю. У мене перша практична робота зроблена. Це тема організм і його фізіологічні функції. Боже, боже. І дивіться, скільки. Ми не звертаємо уваги на мій почерк, да, почерк в кожного різний, тому, в принципі, нам це не цікаво. Всьо. Друга лабораторна робота, тема фізіологія збудження. Люди, згадуйте свою школу. <laughs> Тому що коли нас питала вчителька про фізіологію збудження або про ще щось, ми сиділи, як істукани, кліпали очима. Це було не дуже. Третя практична робота, тема фізіологія нервової системи. Всі ми знаємо про нервову систему, так що ми пішли далі, далі, далі. Да, ми писали якусь табличку, але я не знаю, як їх робити. У мене однакові цифри. Дай Боже, щоб викладач не побачив це відео, тому що мені буде капець. <laughs> Далі, практична номер 4. Фізіологія нейромоторного апарату. Теж, в принципі, теми цікаві, малюночки, я не художник. Ви бачили мої малюнки, якщо не бачили, то подивіться, зайдіть на мій канал і подивіться.
Бла-бла-бла, оце малювали все. Все малювали, малювали, якась схема була. Оце якесь рівняння, ну я його не рішала, тому що я не знаю, <laughs> як його рішати. Нам пояснювали, ну, як ви розумієте, що я була лінива, не робила тоді, коли нам говорили, і відтоді все забула. Потім, практична номер 5. Фізіологія сенсорних систем. Люди, згадуйте сенсорні системи. Завдань багато, деякі завдання я пропускала. Ось знову табличка була. Між іншим, дуже класний досвід. Я раджу вам попробувати. Далі. Практична номер 6. Фізіологія системи крові. Кров, всі знають, так? Ідемо далі, ідемо далі. Завдань багато, скажу я вам точно. Ось рівняння. Оці рівняння також потрібно робити. Ну, оце ось я не зрозуміла. В общем, ну ми розуміємо, да? Табличка крові. Я все оце виправляла. В общем, це був капець. Ну, інтернет вам помощь. І остання практична, яку я робила, це практична номер 7. Фізіологія серцево-судинної системи. Також я не всі завдання робила, малювала. Хто вгадав, що це? Це сердечко, а воно перев'язано чимось. <laughs> Зараз я вам скажу. Десь тут написано, в общем, ви пошукайте <laughs> і знайдете. Завдань було багато, деякі, звичайно, я пропускала, тому що лінь, лінь. Я просто не встигала, все. Ось теж якісь були рівняння, щось вимірювати, але в мене не виходило те, що мені потрібно. Да, дуже велика цифра в мене виходила. Ось оце ось прикольно, теж раджу всім попробувати. Да, так багато завдань. Отут рівняння ось у мене вийшло 108, а там взагалі має бути до 5, здається. В общем, я не знаю, чому у мене так вийшло. В общем, це просто жах. І все. Так що ми з вами сідаємо робити <laughs> практичну роботу. І ще раз вам нагадую, не лінуйтесь. Не лінуйтесь. А то будете, як я, в 12 годин вечора сидіти і писати практичні роботи. Так, я завершила робити восьму практичну роботу. Зараз покажу, зараз 2 години. Якщо видно, там просто відзеркалюється. 2 години. Боже, це капець. <laughs> В кінці покажу вже, напевно, в кінці відео покажу, які теми я дороблювала. Так, у мене 4 практичні роботи, а я поки що зробила тільки одну, тому чекайте.
Я ще досі не сплю, да, як ви, напевно, зрозуміли. Я закінчила дев'яту практичну роботу. Зараз вам покажу, скільки годин, але покажу не на телефоні, а на ноутбуці. Тому що на телефоні воно віддзеркалено, а на ноутбуці буде нормально. В общем, зараз 3 години 11 хвилин, і я закінчила лише дев'яту практичну роботу. Мені залишилося ще дві. Побажайте мені удачі. Так, лабораторні я вже всі доробила. Просто почалася повітряна тривога, і мені прийшлося піти в укриття. Це в 3 часа ночі, понімаєте? В 3 часа. Зараз уже світло на дворі. В общем, зараз вам покажу свої лабораторні. І так, дивимося. Я зробила восьму практичну роботу, фізіологія системи дихання. Тоже величенька. Ой, між іншим, ці ось так складно було рішати, я вам зараз покажу. Оце все рішала я. Рішала. Ось є, наприклад, формула. Ось оця ось формула, да? Оце ось. Я рішала, вийшло 3300, я сюди писала 3300. В общем, по формулам ось рішала. Це складно було, якщо чесно. А там буде ще складніше, я вам покажу. Я там майже нічого не зрозуміла. Ось оці ось задачі, господи. О, так, де вони? Ах, це ще не задачі. Дальше буде, дальше. Так, потім практична номер 9. Фізіологія системи травлення. Це, здається. А, ні, це не тут. Це табличку малювала. Ну, в мене немає зробити, щоб цей дослід зробити. Там треба слина, всяке таке. У мене цього немає, так що я просто накреслила таблички і все. Нічого страшного, да? Все такое, такое. Так. 10-та лабораторна робота, фізіологія обмінних процесів. Здається, це тут, да. Оце тут було складне. Ой, точно, да. Тут я не рішила, бо я не знаю. Ізвиняйте, звісно. Ну, оце ось легко оце ось було робити. Далі йдемо. Задачі. Боже, задачі складні, я вам говорю. Ось ця задача, я не зрозуміла, як тут взяти оцей X. Тобто там написано, що таке X, а потім треба ще раз щось рішати. Я не знаю, звідки взялося там ото число. Потім друге, оце типу я все сама рішаю, але я не знаю, ось друга, третя, я не знаю, чи в мене правильно. Друга, третя, четверта, теж я не знаю, чи правильно. П'ята, це там вже був приклад, просто тут, бачите, різні числа. І ось задача, ось, да? А оце рішення йде. Рішення, рішення, рішення. Рішення, рішення, рішення і висновок. Представляєте? Потім 11 лабораторна, сам 11 практична. Ну, пробачте, лабораторна, практична, їх багато. Практична 11 — це фізіологія систем виділення і шкіра. Можна сказати, саме легко, тому що тут просто питання. Там пояснити термін. Таке от. Типу, чому волосся чутливе? Да.
І все. Тут багато викреслювала. Це вже я робила, коли була повітряна тривога, я робила в укритті. В общем, видно, що я не виспалась, да? В общем, зараз ми загрузимо це все на сайт і, надіюсь, приймуть. То що зараз уже, я вам скажу, зараз 6 годин ранку. Ну, видно, що я всю ніч не спала, так? <laughs> 6 годин ранку, тому надіюсь, що приймуть і поставлять оцінки. Бо говорили, що будуть знімати по 2 бала від оцінки. А у нас по п'ятибальній системі, а я не хочу, щоб в мене була там 1 бал або 2. Я хочу, ну, максимум, мінімум, мінімум 3. Так що зараз будемо скидати, я вам зараз даже покажу. От мені подобається в моєму університеті, що у нас є сайт. Цей сайт взагалі класний. Я спочатку в ньому не розбиралась, а потім прям класно стало. <laughs> Звісно, легше у Viber скидувати. Ну, це вже кому як. Ось у нас виходить практичний блок. Це практичні роботи. З першої по сьому я вже зробила. Відкриваємо зараз восьму, дев'яту, 10-ту і 11-ту. Можемо сразу перейти до восьмої. Так, спускаємося вниз, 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 вниз. Ось, нажимаємо «Здати роботу». Опять вниз, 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 вниз. Ось тут файли. Вибираємо файли. Я трішки по-другому вибираю, тому що не знаю, як по-іншому робити. Зараз я вам покажу. Вибираємо. Я позначила собі ось малюночки. Шість сторінок — це одна лабораторна. Ой, практично, господи, бачите, заїлась лабораторна, лабораторна. Нажимаємо «Завантажити цей файл». Потім знову. Знову вибираємо другий. Так. Завантажити. Знову. Третій. Бачите, яке у мене грязненьке вікно на комп'ютері. Тому що тут лазять всякі букашки. І вони мене бісять, коли я дивлюся, наприклад, якийсь фільм або щось іще. Так, ми чотири вже завантажили, ще два. Два листочка і все. Зараз чотири, п'ять. І останній.
Шостий листочок. Якщо ви знаєте, як легше оце все зробити, скажіть мені, а то мені <laughs> складно, знаєте, моторно отак весь час. Так, ми завантажили, ось вони. Тепер нажимаємо «Зберегти». Знову гортаємо вниз, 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 вниз. І тут ось редагувати відповідь, видалити завдання і відправити на оцінення. Нажимаємо «Відправити на оцінення». Знову гортаємо вниз. І відправити вашу роботу на перевірку. Після цього ви не зможете зробити в ній ніяких змін. Продовжити. Знову гортаємо вниз. І ось у нас написано, що здано на оцінення. От так от. Зараз всі так, всі лабораторні. О, бачите, лабораторна. Заїлася лабораторна. Зараз всі практичні я поздаю і все. Пішли далі. Так, дев'ята практична. Уже здано на оцінення. Йдемо далі. І так, 10-та практична робота. Також у нас здано на оцінення. І остання лабораторна, бачите, чогось завжди говорю лабораторна. Останню практичну зараз скину і все. І так, практичну роботу по фізіології системи виділення шкіри здано на оцінення. У мене чотири сторінки вийшло, тому що ми робили, виходить, з шостого питання. Ось так, шостого ми робили. А ці питання ми просто відповідали на них ще на парі. Тому мені повезло. Тепер чекаємо вердикта викладача. Я скажу вам, прийняли це чи ні. Всім привіт! Сьогодні 3 травня, і я хочу поговорити з вами про практичні роботи, які я виконувала цілу ніч. Їх прийняли. Фух. І я хочу, щоб ви подержали за мене кулачки, тому що скоро екзамени, а мені потрібно борги поздавати по всім предметам. А цих предметів не так уж і мало. І боргів не так уж і мало. Їх багато. Ну, всі студенти ліниві. Я думаю, <laughs> ті студенти, які мене зараз бачать, вони зрозуміють мене. Тобто ми тянемо до останнього моменту, до останньої здачі, а потім сидимо ночами і виконуємо ці роботи. Ех. Ну, держіть за мене кулачки, тому що скоро екзамени. Я надію, що я все здам, тому що я получаю академічну стипендію, а якщо в мене оцінки знижуться, то я не буду получати академічну стипендію. Тому держіть за мене кулачки.